Очі, очі, чудові очі, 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 цілую їх щоночі, очі, очі, України, очі, очі, батьківщини, очі, очі, гарної калини, очі, очі, соняха й калини, очі, очі, очі дівочі, я їх цілую, що їх щоночі. Нова пісня на Євробачення дві тисячі двадцять три. Це поки що заготовка до пісні. Вона буде переможна на Євробаченні дві тисячі двадцять три в Великобританії навіть. Хто хоче виступити ансамблі з цією піснею разом зі мною, бо я автоматично стаю автором, опублікувавши її на Ютубі, і е, е, вони зможуть зі мною виграти, виграти разом Євробачення і стати дуже популярними. <laughs> Разом з ними і я стану популярним. Е, бажаю, напишіть мені там, де є можливість написати, е, там відео є різні, серед найпопулярніших, де я, наприклад, я президент, і там, от я е, роблю вам зразу, саме там напишіть, от Павло Лашенчук, е, президент України. Я його зараз там перейменував на е, е, значить, переможець Євробачення дві тисячі двадцять три, де я стою і біля музичного фонтану. От, і е, там напишіть коментарі, і я буду дивитися, хто бажає, тому що в інших відео я відмінив коментарі. Очі, очі, чудові дівочі, очі, очі, очі України, очі, очі, очі батьківщини і найкращої в світі країни. От такі варіанти теж можливо. Це буде вступ до цієї пісні або приспів. Е, я становлюся автором на основі е, європейського і українського законодавства. Якщо я оприлюднив цю хоча б частину цього твору, я становлюся автором е, повністю, і потім ми допишемо остальну, і треба буде написати фонограму. На Євробаченні може виступити дві, е, максимум шість чоловік на сцені, тому треба, щоб використати можливість всіх інструментів, треба наперед написати фонограму. Чим скоріше ви звернетеся, хто перший звернеться, я даю гарантію, що тому, хто перший звернеться до мене е, і е, повідомить мені, там в коментарях напишете, і я подивлюся, і, і це. І тоді, тому що в інших місцях не можна писати там. Там коментарі відміні, відмі, відмінені. І я тоді напишу вам, е, побачу, де ваш сайт, чи що, чи ваші пісні, в коментарях теж вказано.